Тема нашого уроку – скалярні та векторні величини. Скалярні та векторні величини. Так, скалярні та векторні величини. Домашнє завдання – це в нас параграф три, і виконаєте вправу три після параграфу три, завдання один, два, три. Так, щодо виконання домашніх завдань. Я прошу надсилати мені через ен зет ю ей те, що ви виконали, і відфотографовуйте і надсилайте мені через ен зет ю ей. Це ваші оцінки. Я за це, ну, не на кожному уроці, зрозуміло, але періодично тим людям, які активно працюватимуть, надсилатимуть мені завдання, виставлятиму відповідно оцінки. Будь ласка, не надсилайте мені через Viber, тому що це ні, ні вашому телефону, ні моєму користі не принесе. Так, і е, там дуже зручно, у вас є додаток ен зет, можете його встановити на телефон. Можна на телефоні відкрити е, ен зет через браузер Chrome і звідти надсилати. Це дуже нескладно. Тобто відкрили дистанційне завдання, е, натиснули там виконати, надіслати щось, так, надіслати щось, і е, вибрали із камери, сфотографували і надіслали. Я думаю, ви всі це вмієте, хто не вміє, дуже швидко научиться. Так, гаразд. Отже, домашнє завдання записали. Ну, проблемне питання. От ми з вами м, знаємо, що фізика – це перш за все що? Формули, схеми, так, різноманітні графіки, от ви бачите. І е, фізика фактично в нас використовує мову математики, мову формул, мову символів, мову графіків, мову різноманітних діаграм. Так, тобто фізика використовує мову математики. І з математики нам досить багато треба знати для того, щоб опановувати фізику в десятому класі. Е, перш за все, треба знати такі величини, як скалярні і векторні. Ви їх вивчали в математиці. Повинні вже знати, що скалярні величини – це ті, які мають лише значення. Тобто, які не мають такого, такої характеристики, як напрямок. Наприклад, от ми бачимо е, зліва на малюнку показано, як вимірюється довжина. Довжина має лише значення. І вимірюється така величина, як маса. Маса теж має лише значення. Е, і Є величини, які, крім значення, крім значення, також ще мають напрям, в якому ці величини діють. Ну, не діють, а тобто, крім значення, вони ще мають напрям. От приклад, наприклад, сила. Сила, вона має значення, вимірюється в яких одиницях сила? Давайте пригадаємо. Включайте мікрофон, говоріть, хто знає. Сила.
Ньютонах.
Да, в ньютонах. Щас я, у мене зовсім слабенький звук, я додам, бо не розчув, але здогадався, що назвав правильно. Так, в ньютонах виміряється сила. І має напрям обов'язково. От у нас показано на малюнку, е, на похилій площині, так, мотузка тягне тіло, ось дивіться, в такому напрямку вправо вгору, да? Позначається буквою Т, і стрілочка вказує напрямок дії цієї сили. І, е, відповідно, тут у нас тіло, е, ну, що це тут таке, мабуть, пружина була стиснута, пружина розтискається і діє з деякою силою на тіло в напрямку вгору. Так. Тобто ті величини, які мають лише значення, називаються скалярними, ті, які мають значення і напрям, значення це модуль ще називають, називаються векторні. Зробіть собі таку схемку. Значить, величини і дві стрілочки, скалярні і векторні бувають. Ну, тут математичні величини написано, ну вони і математичними також залишаються, але і фізичні вони також. Тобто маса, довжина, приклад скалярної, сила, швидкість, приклад векторної. Отже, величини бувають скалярні і векторні. Це основне з цього слайду. Так, приклади скалярних величин, подивіться, величин, які не мають напрямку. Дуже просто. Густина. Густина залежить від того, яка маса накопичена в певній одиниці об'єму. Напрям тут взагалі ні про що. Так, отже, густина – це величина скалярна. Час. Час, здається, хоч і кажуть, що час має напрям, бо плине завжди в одному напрямку. Ні, час вважається величиною скалярною, напрямку немає. Часом ми взагалі називаємо тривалість якогось інтервалу. Тривалість якогось інтервалу вимірюється такою фізичною величиною, як час. В даному випадку, про який інтервал тут говориться на малюнку? Про оберт нашої планети навколо осі. Тобто двадцять чотири години. Цей інтервал ми називаємо добою. Або час одного оберту називаємо одна доба. Так, тепер, ну, з скалярними величинами все зрозуміло. Їх можна просто додавати, віднімати, множити на якесь число, ділити на якесь число. Там все просто з, з, з векторними. Так, ось приклад, наприклад. Е, Три яблука тисяча п'ятсот грам. Можна зразу порахувати, що одне яблуко це п'ятсот грам, так. Якщо додаємо ще два з половиною кілограми яблук, то відповідно маємо, можемо їх додати. Єдине, що ми не можемо чого додавати, ви це вже з початкової школи повинні знати. Ми можемо грами і кілограми додавати. Ні, нам треба перетворити в одну величину. Тобто або грами додавати до грамів, або кілограми до кілограмів. І маємо тоді результат у тих одиницях, в яких ми відповідно додаємо. Це так працюємо з скалярними величинами. З векторними трошки складніше. Просто взяти і додати їх не завжди можна. Вектор – це в математиці відрізок, що має напрям. Він має довжину і напрям. Відрізок, отже, має довжину, а ще він має напрям. І напрям показується стрілочкою на кінці. І сама величина, яка позначає вектор, зверху теж має стрілочку, яка позначає, що це вектор. Так, модуль вектора – це сама довжина цього відрізка, так? Ну, от приклад, вектор швидкості показано. Значить, в залежності від того, яка швидкість, ми можемо довшу або коротшу стрілочку намалювати, але сама стрілочка вказує напрям, куди рухається тіло, це і буде швидкість. Модуль швидкості – це, відповідно, значення. Значення – це яке ми, е, ну, наприклад, в автомобілі їдете, швидкість там, скажімо, сорок кілометрів за годину. Що це значить? Що за годину, рухаючись з такою швидкістю, ми подолаємо шлях сорок кілометрів, вірно? Так, а про, про напрям ми не говоримо. Напрям залежить від того, куди ми рухаємося, по якій дорозі, так? Але якщо ми рух показуємо на карті, ми можемо показати і напрям у виді стрілочки. Тобто швидкість – це величина векторна, має значення і має напрям. От, е, зрозуміло, що правила додавання векторних величин відрізняються від правил додавання скалярних величин. Нельзя просто взяти число, числове значення вектора А і додати числове значення вектора Б. Це можна зробити лише в випадку, якщо вони напрямлені в один бік. Якщо ж напрямлені не в один бік, то цього робити не можна. Так, для в математиці, для е, визначення суми двох векторів двох, або двох векторних величин, відповідно, використовують метод паралелограма, правило паралелограма. Ось дивіться, два вектори ставимо в одну точку, щоб виходили з одної точки. Так? А потім до цієї фігури, що вийшло, домальовуємо паралелограм. Що таке паралелограм, ви всі знаєте, да? І залишилося зробити одну річ. Провести діагональ із точки початку обох векторів. Проводимо діагональ, і це буде не що інше, як сума цих двох векторів. Зробіть собі такий малюнок. Намалюйте отак два вектори А і Б з одної точки.
Добудуйте паралелограм, тобто проведіть через кінець першого вектора відрізок паралельно другому вектору, а через кінець другого вектора відрізок паралельно першому вектору. І в точку, де вони перетнуться, проведіть із точки початку векторів стрілочку. І стрілочка – це буде вектор С, який дорівнює сумі векторів А і Б. Це називається правило паралелограма. Буде обов'язково самостійна робота. Так, і на самостійній роботі ми будемо о, також о, його, ну, задача буде на правило додавання векторів. Тому, якщо не зрозуміло, як це, зразу піднімайте руку чи вмикайте мікрофон і кажіть, буду пояснювати. Тому що головне, щоб ми з часу це зрозуміли. Я думаю, з уроків математики, хто уважно слухав, ви це знаєте. Можливо, це було досить давно, ви вже трошки забулися. Але це не складно абсолютно так, і ви можете е, дуже швидко це зрозуміти, повірте. Нічого складного тут немає. Інше правило, правило трикутника. От ми отак ланцюжком ставимо вектори. Кінець першого вектора ставимо другий вектор. Можливо, цей спосіб вам поя... по, по, е, здасться і простішим. А тепер що робимо? Від початку першого вектора проводимо стрілочку до початку другого, до кінця другого вектора. Оце правило трикутника. Якщо ви порівняєте ці малюнки, то побачите, що оранжевий оцей вектор це, вони одинаковісінькі. Тобто вони, що цей вектор, що цей вектор, вони вийшли одинакові. Тобто, правило паралелограму: ми вектори проводимо з одної точки, добудовуємо паралелограм, проводимо діагональ. Правило трикутника, кінець першого вектора ставимо початок другого вектора, тобто ми паралельним перенесенням переміщаємо вектор. Так, і сполучаємо початок першого і кінець другого. Питання є, зрозуміло це? Так. Гаразд. Ну, можливо, там зробіть скріншот, хто не домалював зараз. І підемо далі. Так, але, в принципі, це є у нас у підручнику. Дивіться, в підручнику сторінка сімнадцять. Не треба скріншот робити, підручник сторінка сімнадцять. Оттуда рисуночки можна перерисувати. Там рисунок, відповідно, три один і три два. Так, далі. Як визначити суму декількох векторів? Ну, найпростіший спосіб поставити їх усіх ланцюжком. Отак, один за одним. Тобто, зверніть увагу, ми не міняємо довжину вектора, не міняємо напрям, ми просто їх совуємо, здвигаємо. Отак, поставили ланцюжком. І що далі робимо? Дуже просто, як і з правилом трикутника. Ми від початку першого вектора проводимо стрілочку до кінця останнього. І це сума всіх цих векторів А, Б, С, Д. Теж досить просто. Це теж є на малюнку три три на сторінці сімнадцять у підручнику. Так, оце якщо суму декількох векторів. Тут ми яке правило застосували? Паралелограма чи трикутника?
Подумайте.
Трикутника.
Трикутника, да. Трикутника. Це правило трикутника, тільки воно ми застосували один раз для двох, потім для оцих двох два і для останніх три. Три рази його застосували, отримали таке. Можна назвати для себе правило ланцюжка, якщо на те пішло. Поставили ланцюжком і з'єднали початок першого з кінцем останнього. Ну, насправді це правило трикутника. Так, як визначити різницю? Ну, якщо ми завжди можемо знайти суму, то завжди можемо знайти різницю, бо різницю можна через суму розписати. Ну, от подивіться, для визначення різниці векторів можна і правило паралелограма застосувати, і правило трикутника. За правилом паралелограма, тобто, як замінити різницю сумою? З малюнка ви вже повинні побачити і здогадатися. Той вектор, який ми віднімаємо, ми е, робимо йому протилежний напрямок, це буде вектор мінус b. І ми до вектора А додаємо вектор мінус b. Це все рівно, що від А відняти b. От, дивіться, вектор B зелененький замінили червоним, який такі самісінький, тільки напрям протилежний. І додали потім червоний і синій за правилом паралелограма. Добудували паралелограм і провели діагональ, яка й буде різницею вектора А і вектора Б. Ну, як на мене, трошки таке заумне, е, заскладне правило. Друге правило трошки простіше, на мою думку. Ми правило трикутника для віднімання ставимо вектори з одної точки, а тоді проводимо стрілочку до того, від якого віднімають. Бачите? Від А віднімаємо Б. Провели стрілочку до того, від якого віднімають. Тобто до більшого, скажімо так, грубо кажучи, щоб легше запам'ятати. Так, і це теж буде різниця векторів А і Б. Так, це є в нас у підручнику на сторінці вісімнадцять. Ці малюнки. Так, тепер про множення векторів і скалярів. Ну, е, множити вектори можна лише на скаляр. Два вектори, ну, в принципі, і два вектори можна множити, є в математиці такі методи, ну, ми з ними працювати не будемо, а ми розглянемо тільки простеньке множення на скаляр. Значить, ми можемо множити на скаляр, і що з вектором змінюється? Вектор збільшується у скаля, ну, у k разів. Якщо ми вектора множимо на k, а k це скаляр, то ми просто збільшуємо вектор у два рази. Наприклад, якщо k дорівнює два, так, то отриманий вектор ми отримаємо в два рази більшим, ніж вектор А. От оранжевий в два рази більше, ніж е, синій. Тобто ми вдвічі його збільшуємо. Це якщо скаляр додатній, якщо два. А якщо мінус два? А якщо мінус два, то відповідно в два рази буде меншим. Ось отак. Ну, це все рівно, що Ой, не мінус два, господі, яку дурницю сказав. нуль цілих п'ять десятих або одна друга. Якщо ми на одна друга, відповідно, множимо вектор, то довжина е, зменшується вдвічі. Тобто оцей оранжевий вдвічі менше, ніж оцей синій. Так. Ну, а якщо на мінус два ми помножимо, який ми вектор отримаємо, як ви думаєте? Якщо k дорівнює мінус два і треба k помножити на а, то який ми отримаємо вектор? Як ви думаєте? Що, що буде не так із оцим вектором? Як, чим він відрізнятиметься результат від оцього вектора? Як ви думаєте?
Змінимо напрям.
Напрямку, я думаю.
Змінений напрям, молодець, Віка. Змінений напрям. Єгор теж наче казав, я помітив, ну не розчув. Так, зміниться напрям, тобто ми отримаємо ось отакий вектор. Все, ми помножили на мінус два. Все дуже просто, бачите? Так, ну, е, дуже часто в фізиці, ну, із напрямками і правилами трикутниками паралелограми здебільшого ніхто не працює, тому що, ну, інколи працюють, але частіше використовують метод проекцій. Тобто вектор, є в нас координатна площина Декартова ікс ігрек в осі, так, і є вектор, розміщений під довільним кутом до осей. Так. Е, треба вміти знаходити проекції на ці осі, відповідно, проекцію вектора А на вісь іксів і проекцію вектора А на вісь ігреків. Ось так шукаємо проекцію на вісь іксів. Дивіться, опускаємо перпендикуляри з кінця і початку, з початку і кінця вектора, перпендикуляри на вісь іксів. І оцей відрізочок, що підсвітився, це буде проекція вектора А на вісь іксів. Як на вісь Y получить? Так само, з точки А опускаємо проекцію на вісь Y, з точки Б опускаємо проекцію на, ну, проекцію, перпендикуляр, вибачте, перпендикуляр на вісь Y, і з точки Б опускаємо перпендикуляр на вісь Y. Ну, перпендикуляр ми знаємо, цей кут дорівнює дев'яносто градусів. Всі розуміють, що таке перпендикуляр і перпендикулярно. Страшне слово, да? Так, оце під кутом дев'яносто градусів до осі проводимо по клітиночках. От у нас ми ці задачі робимо на листочках у клітинку, ось і по клітиночках провели, і перпендикуляри проводимо по клітиночках. Тобто все по клітиночках дуже просто робиться. І оцей відрізок, відповідно, що підсвітився, це проекція вектора А на вісь Y, А Y. От з проекціями працювати простіше, ми з ними працюємо як із скалярами. Єдина відмінність, що для того, щоб додати два вектори, нам треба буде операцію цю зробити двічі. Тобто в два рази більше щитанини, але не маємо напрям, е, мороки з напрямками. Так. <clears throat> Ну от, показана проекція вектора на вісь Y. І отут взагалі страшне починається. Що ви страшне тут побачили на цьому малюнку? Скажіть мені, хто злякався? Не бачу рук. Ніхто не злякався. Що тут страшне з'явилося? Юні математики, тригонометри.
Косинус.
Косинус з'явився. Ой, страхіття якесь Андрюша сказав. Добре. А що в косинусі страшного? Всі знаємо, що таке косинус кута? Це відношення протилежного катета до... Ой, вибачте. Косинус кута – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Ось у нас трикутничок. Значить, косинус кута альфа – це ось оцей відрізочок червоний поділити на оцей відрізочок зелений. Це буде косинус альфа. Так от проекція тоді буде оцей червоний відрізочок. Це, відповідно, буде гіпотенуза, довжина гіпотенузи B, помножити на косинус альфа. Зверніть увагу, тут B без стрілочки нарисовано. Що це значить без стрілочки? І стрілочкою B – це вектор. А що значить B без стрілочки? Як ви думаєте? Це довжина вектора. Тобто беремо лінієчку і міряємо цю зелену довжину вектора оце лінієчкою. Оце буде B. Ясно? Так, от для того, щоб задачі з механіки робити, там особливо на рух тіла під дією декількох сил, ну, скажімо так, нам треба буде розуміти, що таке косинус і що таке синус. Інакше ви не навчитеся задачі робити. Тобто косинус і синус, я розумію, що це складновато, зрозуміло, але, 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 ну, ніяк, якщо ви хочете навчитись розв'язувати задачі з механіки, це треба е, розібратись, насправді там не складно. Е, поробити е, вправно, відповідно, на визначення косинусів і синусів, так. Ну, і аналогічно, якщо на вісь Y, е, X, тобто ми отримаємо рівняння з косинусом, то на вісь Y буде рівняння з чим? І з синусом. От бачите, проекцію на вісь Y можна знайти як добуток вектора на синус кута. Кута між чим? Між вектором і віссю X. Зверніть увагу. Тут у нас уже альфа ось як внутрішні різносторонні, це тут теж буде альфа. І, виходить, альфа протилежний до даного катета, який ми хочемо знайти, тому, відповідно, синус. Протилежний – це синус, прилеглий – косинус. Ну, оце так треба запам'ятати, тоді легше буде орієнтуватися. Так, угу. Дуже просто, якщо вектор напрямлено паралельно осі, або взагалі лежить на осі. Тоді довжина вектора дорівнює проекції, бачите? Бо кут дорівнює нулю, косинус нуля дорівнює одиниці, і в нас вийде bx дорівнює b. Дуже просто виходить. Так. Ну, якщо в протилежний бік вектор, ніж вісь х, те саме, тільки спереду знак мінус. Тобто проекція буде від'ємною. Мінус b буде дорівнювати. От, от теж дуже багато таких саме фізичних задач, саме на знання такого, але таке ми ще в сьомому класі на фізиці вчили, тому, тому з цим простіше, ніж з косинусами і синусами.
Так, що ще? Ну, є випадки, коли вектор перпендикулярний до осі якоїсь, осі Х, наприклад. Тоді що? Тоді його проекція дорівнює нулю. Бачите, в точку спроектувалися обидві і перпендикуляр з точки з початку вектора, і перпендикуляр з кінця вектора попали в одну точку. Довжина проекції дорівнює нулю, і проекція дорівнює нулю. Ну і неважливо, в який бік, все рівно буде нуль. нуль знака немає, не плюс, не мінус. Тобто нуль це якраз посередині між від'ємними значеннями і додатніми значеннями. Так, ну і а, тепер, от дивіться, от ми додали два вектори методом трикутника. А тепер як це можна зробити за допомогою проекції? Дивіться. Так, знаходимо проекцію вектора А на вісь Х, знаходимо проекцію вектора Б на вісь Х. І тоді проекція вектора С на вісь Х буде така сама, як сума проекції вектора А на вісь Х і проекції вектора Б на вісь Х. І те ж саме з вісю Y буде. Тобто те саме з вісю Y, якщо я отут проведу вісь Y, так само опущу проекції, то і вийде C Y дорівнює A Y плюс B Y. Ось таким чином ми можемо отримати проекцію на вісь X і проекцію на вісь Y. А до речі, якщо ми отримаємо проекцію на вісь X і проекцію на вісь Y, то е, зараз я підмалюю, то потім, використовуючи правило е, теорему, тобто Піфагора, ось проекція на вісь Y, ось проекція на вісь X, то відповідно, а оце буде сам вектор, ой, трошки нерівно виходить, да? Ну, уявіть, що це пряма лінія, так? Ну і ця ж, ця, ця ж діагональ, так як прямокутник дорівнює цій діагоналі, то за теоремою Піфагора ми знаємо, що відповідно А, довжина А буде дорівнювати корінь квадратний, корінь з квадратний від АХ у квадраті плюс що? Ой, АY у квадраті, АY у квадраті. Тобто квадрат проекції на вісь Х плюс квадрат проекції на вісь Y і добудь квадратний корінь. Оце буде, відповідно, довжина самого вектора. Тобто за теоремою Піфагора можна обчислити. Так, що в нас там по часу? Ми з вами працюємо скільки вже двадцять п'ять, двадцять п'ять хвилин фактично. Тому розв'язуємо задачу і будемо на цьому з вами закінчувати. Час, що залишиться, ви потратите або на виконання тесту, або на виконання, ну, на тесту, можливо, вам ще з параграфом треба буде пригадати попередній матеріал, тоді виконаєте тест, але от задачі, наприклад, після параграфу можна буде виконати за цей час, що залишився. Не думаю, що ви тут сильно за півгодинки втомилися. Так, ну давайте така простенька якісна задача. Чи можна додавати площу і об'єм, як ви думаєте?
Ні.
А чому ні, Віка?
Ну, дивіться, площа кімнати там різні одиниці, різні, мало що різні одиниці, так ще більше, це різні величини.
Їх одиниці не одинакові.
Площа вимірюється в метрах квадратних, а об'єм у метрах кубічних. Не можна різні одиниці додавати одної величини. Наприклад, метри квадратні не можна і сантиметри квадратні додавати. Це величина одна, але одиниці різні. А тут у нас не то, що одиниці різні, а тут у нас і величини різні. Тобто це об'єм, а це площа. Це абсолютно різні величини. Так, гаразд. Так, вектор швидкості та вектор сили. Ну теж з тієї самої причини.
Теж не можна.
Теж не можна, різні величини, абсолютно. І різні одиниці, і різні величини. Ну, та тут, якщо різні одиниці, ми їх просто можемо перевести. Наприклад, площа зали там стільки-то квадратних метрів, площа коридора стільки-то квадратних дециметрів. То, щоб додати їх, ми дециметри квадратні можемо в метри квадратні перевести. І тоді квадратні метри додати до квадратних метрів. Так можна. Одиниці різні можна привести до одних одиниць. А з різними величинами ні ніяк. Тобто не можна. Так, ну і енергія і роботу теж у нас теж. Енергія, ми знаємо. Е, але тут, тут питання з підковиркою. Ну давайте пригадаємо, в яких одиницях енергія міряється?
В джоулях.
А робота?
Такі робота ж також в джоулях.
Також у джоулях, здається, можна, так? А тут в залежності від умови задачі. Якщо умова задачі, в умові, з умови задачі зрозуміло, що робота йде на збільшення енергії, якась робота йде на збільшення енергії. Тобто, наприклад, пружина мала вже стиснута і мала енергію десять джоулів. Так? А над нею ще виконали роботу п'ять джоулів. Ми можемо їх додати і сказати, що пружина отримала роботу, скажімо, п'ятнадцять джоулів. Це можна так зробити, як ви думаєте? Ну, дивіться, та робота, що ми виконали над пружиною, вона пішла на зростання її енергії. Робота перетворилась у енергію. Оце випадок, у якому ми можемо додати. Але можуть бути задачі, де це е, різні величини, ну, де от енергія не перетвориться в дану роботу. Тоді, відповідно, не можна. І такі випадки можливі. Тому оце останнє, дивіться, оце останнє, енергія і робота. Ну, воно, власне, за умови задачі, дивлячись, яка умова задачі. Якщо в нас енергія йде на виконання роботи, то тоді роботи можна, роботу отриману з енергії, додати до роботи іншої. От тоді можна чи додати, чи відняти, в залежності від того, на що спрямована ця робота. Да? Тому що ту ж саму пружину можна роботою не стиснути більше, а навпаки, розтягнути ще. Оце теж такі нюанси. Тобто це Це все залежить, зрозуміло, від умови задачі. Так, гаразд, ми з вами попрацювали півгодини. Дякую вам за увагу. Той час, що закінчився, потратьте на розв'язування задач домашнього завдання. І зараз я вам у В Н З вже лежить посилання на тест, зараз скину ще в Viber. Питання є?
Нема.
Тоді до побачення, до зустрічі у п'ятницю.
Нема.
До побачення.